Вправа 1285. Назви подібні доданки у виразі. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7а плюс 3а мінус 5. Отже, ті доданки, в яких спільна є буквенна частина, це і будуть спільні доданки. Тут у нас це 7а і 3а. Записуємо тоді, що в цьому, записуємо назви подібні доданки, пишемо 7а і 3а. Є. В другому завданні 5b плюс 11 мінус 2b. Тут у нас спільний доданок, якщо мають спільну буквенну частину, це 5b і мінус 2b. Пишемо 5b і мінус 2b. Є. Ну і третє завдання 4m додати y, відняти y. Тут у нас спільні подібні доданки будуть y і мінус y. Записуємо y і мінус y. Ну що ж, ось таке просте завдання на подібні доданки. На цьому вправу завершено.